Ви дивитесь підсумки дня на телеканалі Конкурент TV.
На Волині чоловіка хотіли відрізати від газу, а він відкрив вогонь зі зброї. Масована ракетна атака на енергетичну інфраструктуру України. Дрони СБУ уразили склад боєприпасів на полігоні Кадамовський в Ростовській області РФ. Слава Україні! В ефірі підсумки дня 25 грудня. У студії працює Ярослава Олексюк. Далі розповім детальніше. Розпочинаємо наш випуск із волинських новин. На жаль, знову болісних і сумних. На Донеччині загинув герой Віктор Кулик, командир відділення ремонтно-відновлювального батальйону Волинської 100-ї окремої механізованої бригади сухопутних військ ЗСУ. Молодший сержант став на захист України ще 25 лютого 2022 року і разом із сталевою соткою пройшов найгарячіші точки фронту. Віктор Кулик загинув 19 грудня внаслідок обстрілу ворожої авіації ФАБ-250 в районі міста Краматорськ Бахмутського району Донецької області. Також сумна звістка про страшне горе прийшла у село Звірів Підгайцівської громади. Поблизу населеного пункту Торецьк Бахмутського району 23 грудня загинув старший солдат Левчук Валерій. Про це повідомили у Підгайцівській громаді. Від березня 2022 року захисник ніс службу із захисту України. Життя військовослужбовця обірвалося в результаті прильоту FPV-дрона. У Донецькій області також загинув 34-річний майор Сергій Гулаков з міста Володимир. Про це повідомив міський голова. Сергій Гулаков 1990 року народження пішов захищати Україну 26 лютого 2022 року. Майор загинув 19 грудня 2024 року внаслідок обстрілу ворожою авіацією у Донецькій області. Про час і місце поховання повідомлять згодом. Чорна звістка сколихнула і Рожищенську громаду в день Різдва Христового. На війні з російськими окупантами загинув 22-річний захисник України Максим Томчук з Малинівки. Молодший сержант 77-ї окремої аеромобільної Наддніпрянської бригади ДШВ ЗСУ Максим Томчук загинув 21 грудня 2024 року у стрілецькому бою з ворогом поблизу населеного пункту Загризове Харківської області. І у Харківській області загинув 45-річний воїн Князівської бригади Олександр Скорук з міста Ковель. Молодший сержант Олександр Скорук загинув 18 грудня 2024 року поблизу селища Першотравневе Харківської області. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття рідним і близьким загиблих воїнів. Честь і шана героям.
Не обійшлося на Волині і без пожеж. За останню добу в області через несправності пічного опалення горіли три житлові будинки. Про це повідомили у ДСНС області. У селі Прилуцьке Луцького району вогонь охопив дерев'яний будинок через несправний димохід. У місті Горохові пожежа пошкодила частину перекриття та знищила речі через конструктивні недоліки димаря. А у селищі Маневичі полум'я поширилось по стіні однієї з кімнат житлового будинку через несправність нагрівальної печі. Усі пожежі ліквідовані силами рятувальників та працівників місцевої пожежної охорони. Потерпілих і жертв немає. Колишній гравець ФК «Волинь» та збірної України, уродженець Луцька Анатолій Тимощук вперше заговорив про війну в Україні. Про це пише «Конкурент Футбол». Тимощук виступав з промовою в КАС під час апеляції проти Української асоціації футболу, адже був не згоден з тим, що УАФ позбавила його всіх його титулів, тренерської ліцензії та довічно вилучила з офіційного реєстру збірних. Я чітко виступаю за мир на батьківщині і хочу, аби всі сторони сіли за стіл перемовин та знайшли консенсус, що відновить мир. Якщо комітет вважає, що моє відсторонення, позбавлення регалій та тренерської ліцензії допоможе відновити мир, я готовий відмовитися від усього самостійно. Але як професійний спортсмен, як людина, для якої репутація у футболі більше, ніж слова, я не дозволю, аби мене використовували для політичної маніпуляції, заявив він. Нагадаємо, що з 2017 року Тимощук працює на РФ. У селі Борзова Старовижівської громади Ковельського району завершили ремонт мосту, що розташований на автомобільній дорозі Стара Вижівка-Буцень. Про це повідомили на Фейсбук-сторінці Служби відновлення та розвитку інфраструктури у Волинській області. Ця шестиметрова споруда була побудована 64 роки тому. Востаннє ремонтувалася у 1972 році. У службі відновлення запевнили, що ремонт мосту забезпечить сталий та безпечний проїзд автомобільною дорогою. У Ковелі газові служби намагалися відрізати чоловіка від газу, але той відкрив вогонь зі зброї. Про це повідомляють місцеві телеграм-канали і публікують відео із вуличної камери відеоспостереження. Відомо, що інцидент трапився 18 грудня приблизно об 11 годині ранку. На місці була присутня поліція. На щастя, ніхто не постраждав. Далі переходимо до блоку загальноукраїнських новин. Ворог продовжує обстрілювати мирні міста та села України. У ніч на 25 грудня 2024 року російські окупанти здійснили комбінований удар по об'єктах паливно-енергетичного сектору України ракетами різних типів повітряного, наземного та морського базування, а також ударними БПЛА типу «Шахед» та дронами-імітаторами інших типів.
Противник атакував об'єкти української енергетики на Харківщині, Київщині, Дніпропетровщині, Полтавщині, Житомирщині, Івано-Франківщині та на Запоріжжі. На жаль, внаслідок російської атаки є ураження. На Харківщині постраждало 6 людей, а на Дніпропетровщині загинула одна людина. Також напередодні Різдва ворог вдарив по житловому будинку у Кривому Розі. Внаслідок російського терору загинула одна людина, ще 17 постраждали, у тому числі дві дитини. Кабінет міністрів затвердив постанову, яка виводить закупівлі безпілотних систем і засобів радіоелектронної боротьби РЕБ вітчизняного виробництва на постійну основу, що, за словами Умєрова, пришвидшить закупівлі. Про це повідомляє міністр оборони Рустем Умєров. За його словами, рішення забезпечує оперативність у постачанні необхідних технологій на фронт і підтримує українських виробників, надаючи їм можливість стабільного розвитку та вдосконалення продукції. Це рішення означає стабільність, систематичність і передбачуваність для усіх учасників процесу, зазначив міністр. Нововведення дозволять командирам військових частин закуповувати безпілотники та РЕБ тактичного рівня без зайвих бюрократичних узгоджень із Генштабом та іншими органами військового управління. Професора навчально-наукового інституту журналістики КНУ Микиту Василенка можуть звільнити через скандальні висловлювання про голодних українок та іноземних миротворців, які він озвучив на проросійському ютуб-каналі. Про це заявив ректор КНУ Володимир Бугров у ефірі Суспільного. Ректор засудив висловлювання Василенка, але зазначив, що професор давав інтерв'ю в особистий час. За його словами, комісія з питань етики надасть свою оцінку ситуації орієнтовно 26 грудня. Якщо поведінку професора визнають невідповідною, він отримає другу догану та буде звільнений відповідно до Кодексу законів про працю. СБУ затримала у Києві одного з керівників відомої партії, який вимагав 1 мільйон доларів США за вирішення земельних питань у Київській міській державній адміністрації. За результатами комплексних заходів на гарячому затримано керівника одного з обласних осередків відомої партії, який вимагав із приватного підприємця хабар у 1 мільйон доларів США. За матеріалами справи, в обмін на цю суму політик обіцяв вирішити земельне питання, яке виникло у бізнесмена із посадовцями КМДА. Зокрема, фігурант гарантував, що підприємцю здадуть в оренду ділянку в рекреаційній частині Києва. Як встановило розслідування, до цього бізнесмен уже намагався отримати дозвіл від КМДА офіційно. СБУ затримала політика у Києві на гарячому, коли йому передали 900 тисяч доларів США авансу. Затриманому повідомлено про підозру.
У одній із львівських шкіл трапилась жахлива ситуація. Як пишуть місцеві телеграм-канали, вчитель фізики та лаборант посилали одного з учнів на фронт, щоб той там якомога швидше загинув. Лайка на дітей та приниження, за інформацією місцевих телеграм-каналів, лунали у стінах загальноосвітньої школи номер 30. Коли саме трапився інцидент і чому вчитель дозволив собі так висловитись, невідомо. 25 грудня на Вінниччині трапилась смертельна ДТП, у якій загинули волиняни. Про це інформує поліція Вінницької області. Внаслідок дорожньо-транспортної пригоди 23-річний керманич, житель Волинської області та троє пасажирів автомобіля «Джилі», двоє хлопців та дівчина, жителі Кіровоградської та Волинської областей 19, 20 та 28 років загинули на місці події. Ще один 20-річний пасажир вказаного транспортного засобу та 45-річний водій «Субару» з тілесними ушкодженнями були госпіталізовані. Тепер до новин світу. Ні дня без вибухів на болотах. У російському Владикавказі пролунав вибух у ТЦ «Аланія Мол». Про це повідомляють місцеві телеграм-канали, передає Радіо Свобода. Одна людина загинула, 13 постраждали. Причиною називають вибух побутового газу, пишуть російські ЗМІ. Але якою б не була причина, а дивитися, як щось горить і вибухає на Росії, завжди дуже приємно. І ще одна порція хороших новин з боліт. У Грозний 25 грудня завітали невідомі безпілотники. Про це пишуть російські ЗМІ. Місцеві чули вибухи і радо знімали БПЛА на відео. А ще на Курщині у Льгові попередньо атакований пункт управління 810-ї бригади окупантів. За даними російських пабліків, він базувався на місцевому цукровому комбінаті, куди і стався приліт. Згодом ліквідацію пункту управління підтвердили у Генштабі. У Казахстані розбився азербайджанський пасажирський літак, повідомляє Тенгрі Ньюс, передає Радіо Свобода. Літак летів із Баку до Грозного. На борту було 105 пасажирів та 5 членів екіпажу, повідомляє Ладакс. Попередньо 25 людей вижили після падіння літака у Казахстані. Про це повідомили в МНС країни. Причиною аварії могло стати зіткнення із зграєю пташок, повідомили в авіакомпанії. І наостанок дрони СБУ уразили склад боєприпасів на полігоні Кадамовський в Ростовській області РФ, повідомили Радіо Свобода джерела у відомстві. Цей полігон є одним із найбільших в Росії та розташований поблизу Новочеркаська у Ростовській області, стверджують у службі. Додають, що внаслідок атаки склад повністю знищений. Армія РФ використовувала його для забезпечення боєприпасами військ на Краматорському напрямку.
Ну а якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте 068 045 1004 або ж 050 782 40 11. Також обов'язково телефонуйте за цими номерами, якщо у вас виникли проблеми з трансляцією телеканалу "Конкурент TV". Не забувайте підписуватись на наш YouTube канал, аби не пропустити головного. Для вас у студії працювала Ярослава Олексюк. На цьому наш випуск новин не завершується. Ще більше важливої інформації дивіться далі.